Вітаємо, друзі! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо спілкуватися з начальником Кам'янець-Подільського управління охорони здоров'я Юрієм Пливанюком. В Україні зафіксовано новий спалах COVID-19. Кількість хворих різко зростає, вірус мутує і становить небезпеку, є летальні випадки. Тож, яка ситуація у Кам'янці-Подільському – тема нашої розмови. Юрію Васильовичу, 5 років тому словосполучення «захворів на ковід» це звучало майже як вирок. На сьогодні ситуація не така критична, але все-таки вірус нікуди не зник, він мутує, становить небезпеку. Яка загальна картина на Кам'янеччині?
Так, дійсно, на сьогоднішній день відмічається підвищення захворюваності на ковід по всій державі, по Хмельницькій області, ну і так само і по Кам'янець-Подільській територіальній громаді. І за 7 місяців поточного року, якщо брати в абсолюті, захворіло 492 особи, і це втричі менше, ніж за минулий рік 2023 року. Але разом з тим ми відмічаємо в останній період, тобто фактично з липня місяця, різке, стрімке підвищення захворюваності. Якщо ми говоримо за травень, червень, були поодинокі до 10 випадків захворюваності, то вже в липні пішло вимірювання на сотні.
На добу, так?
Ну, фактично ми беремо за місячний показник.
Угу.
І вже серпень дав нам декілька сотень захворюваності на ковід. Тому це теж тривожить, тому що такими темпами то ми знову зайдемо в якісь елементи епідемії. Разом з тим, я хочу сказати, що слава Богу, що ми маємо справу не з такою страшною картинкою, яка була у минулому. Тому дається в знаки все те, що було, як то кажуть, вироблено в напрямку колективного імунітету. Це і щеплення, і ті, що великий відсоток, які перехворіли, воно дається в знаки.
Угу. На жаль, вірус постійно мутує, з'являються нові штами. От чи є підтвердження нового різновиду коронавірусу на Кам'янеччині?
Так, вірус змутував. Він фактично сам для себе виробив нові модифікації. Ми, з одного боку, звикли вже з ним жити. Він в силу тих причин, які я сказав, вже менш активний, менш небезпечний, але разом з тим ні в якому разі ми не повинні розслаблятися, тому що ніхто не знає, якої сили і обертів набере кількість захворівших і як він поведе, коли буде збільшуватися захворюваність, а разом з ними і тяжкість протікання.
То новий штам зафіксований на Кам'янеччині чи ні?
Ні, працюють ті штами, які були раніше, фіксувались.
Угу.
От, тому фактично 90% діагностується швидкими тестами і невеликий відсоток ПЛР-діагностика. То по діагностиці ось така картинка.
Якщо все-таки говорити про новий штам коронавірусу, який, можливо, і з'явиться у нас, наскільки він агресивний, наскільки він небезпечний і які симптоми перебігу хвороби?
Симптоматика залишається такою, як і була у минулі часи. Звичайно, враховуючи зменшену агресивність, йде легше протікання і за цим і менше госпіталізацій. Тому в даному випадку не можна сказати, що якісь такі симптоми, які стали новими і вони саме визивають тривогу в лікарів. Але я ще раз наголошую про те, що якщо буде ще більш різке зростання, то ми не можемо однозначно сказати, як і скільки буде важких випадків.
А чи є якісь такі критерії і чи визначено вікові категорії, які є найбільш вразливі? Чи немає такого, в принципі, хворіють усі однаково?
Відмічається зараз, більше хворіють дорослі, поодинокі випадки серед дітей. Можливо, тому що якраз зараз цей літній період, коли немає там навчальних процесів. Поки що ми говоримо, що значна перевага це серед дорослих.
Можливо, тому що дорослі більш дбайливо і уважніше ставляться до здоров'я дітей, аніж до свого здоров'я і ігнорують певні симптоми.
Можливо, але коли ми говоримо за дорослих, то в даному випадку там теж своя вікова категорія, і все-таки Більшу увагу треба буде, як і в минулі часи, приділяти людям такого більш старшого віку і слабший імунітет, і в кого є вже безліч всяких хронічних хвороб.
Угу. В кого слабший імунітет? Угу. Попри те, що немає нового штаму вірусу на Кам'янеччині, але все-таки є сьогодні важкі хворі, у яких важкий перебіг хвороби.
Ну, є, якщо ми говоримо за госпіталізованих на стаціонарне лікування, невеликий відсоток, десь біля 3% піддаються госпіталізації, і вони проводять стаціонарне лікування на базі Слобідко-Кульчієвецької, яка визначена лікарнею на цьому етапі ковід-хворих.
Угу. Угу.
Ну, а всі решта на амбулаторному лікуванні, що все-таки говорить про більш легкий перебіг захворювання. Але разом з тим я скажу, що є випадки, на жаль, смертельні, людей якраз похилого віку, які мали супутні хронічні захворювання, те, про що я говорю.
Угу. У нас на Кам'янеччині, так?
Так, 3 летальних випадка в останній період.
Зрозуміло. Скажіть, чи достатньо є ліків для лікування хворих, так як декларується НСЗУ?
Звичайно, зараз немає можливості говорити про те, що є якийсь дефіцит, так якби було в ті часи страшні непрості часи.
Угу.
І доступність ліків є, і більше того, достатньо було надано первинній допомозі всяких жаропонижаючих препаратів по гуманітарній допомозі. Тому ми не маємо зараз говорити про те, що складається якийсь дефіцит препаратів.
Така якась є тенденція. Якщо людина госпіталізована, вона в стаціонарі, то вона має шанс отримати безкоштовні ліки. А якщо перебіг хвороби не важкий і вона лікується амбулаторно, зокрема от ковід, то лікування за власний рахунок?
Ну, частково все-таки виписуються ті препарати, які дозволяються відповідними законодавчими актами. Ну, не можна сказати, що все 100% покривається там за рахунок бюджетних різних рівнів. Але разом з тим зауважую про те, що Ми намагаємося все-таки прикривати тих людей, які не в спромозі там.
Противірусні є безкоштовні?
Це дуже невелика частина, яка покривається бюджетом противовірусних. Всі решта приходиться закупляти пацієнту.
Такі рецепти на безкоштовні препарати виписує сімейний лікар?
Так, як і все. Все через сімейного лікаря. Сімейний лікар, він володіє всіма тими правилами, які виписані чітко в програмі своїй взаємодії з пацієнтом.
Зважаючи на те, що вірус постійно мутує, з'являються нові штами, щеплення ще таки настільки ж дієвий засіб захисту чи ні вже?
Міняються, звичайно, правила щодо щеплень, і МОЗ вносить певні корективи, але наголошується, що особливо є ще та категорія людей, які не мали жодного щеплення.
Угу.
Тому все-таки їм треба звернути на це увагу, бо цей час, ці роки вже показали, що все-таки щеплення спрацювало. І воно дало той позитивний результат, який ми маємо, коли маємо картинку співвідношення важких хворих і легкий перебіг захворювання.
Для тих, хто хоче зробити щеплення, чи є зараз така можливість, де його можна отримати платно чи безкоштовно?
Безкоштовно отримує і, знову ж таки, сімейний лікар, який чітко знає і призначає той чи інший препарат щеплювальний для конкретного хворого.
А на Кам'янеччині зараз які є вакцини в наявності?
Фактично, три вакцини, які працювали раніше, вони є сьогодні в Кам'янці-Подільському, тому вже незалежно від того, раніше визначали так, що там той кращий, той гірший.
Угу.
Немає зараз питання в якості тому, що як спрацює той чи інший препарат.
Практика вже показала, що в принципі... Угу. Я пам'ятаю, свого часу ви досить наполегливо говорили про необхідність обладнання для ПЛР-діагностики. От та ваша мрія реалізована на сьогодні?
Це було велике бажання, щоб ми не тратили ресурс, не тратили час, а за цим стояло здоров'я і життя пацієнта, коли треба було вести матеріал на обстеження в Хмельницький за 100 кілометрів. І деколи один-два рази на день рейси відбувалися для пошуку відповіді. Зараз Настав той час, що мрії збуваються, і ПЛР-обладнання в Кам'янці-Подільському. Воно буде працювати в лабораторному центрі. Треба провести відповідну роботу там по реконструкції приміщення, щоб воно відповідало певним критеріям і певним ну, вимогам. Але обладнання дороговартісне, воно декілька мільйонів вартує, воно ще запаковане, і це одне із стратегічних завдань на нашій території, щоб воно найближчий час запрацювало після проведення ремонтних робіт. Ми спільно дуже плідно співпрацюємо з лабораторним центром, і ми в найкоротший термін запустимо це обладнання в роботу.
Підсумовуючи усе, про що ми з вами говорили, за 2 тижні 1 вересня. Наскільки серйозною є загроза оголошення карантину?
Поки що не проглядається така варіація. Ми побачимо ще за цей період, як будуть далі наростати ці темпи захворюваності. Думаю, що в найближчий період, особливо коли ми говоримо за початок навчального року, такої небезпеки немає, щоб думати про якісь посилені карантинні заходи. Разом з тим скажу, що треба користуватися все-таки тими порадами, які працювали ефективно.
За заходи гігієни і безпеки, так?
Так, це прості речі, починаючи з миття рук і да,
Антисептиків, якщо потрібно, навіть і масок.
так, ну, перед маскам повинні передувати найпростіші заходи. Найпростіші ж заходи. Ну і якщо появляється в колективі все-таки сьогодні той з признаками вірусної інфекції, зразу треба просто ізолюватися, щоб все-таки знати, що це працює.
Угу. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Сподіваємось, що не буде таким тривалим цей період зростання і дочекаємось вже спаду захворюваності. Ну і, в принципі, дійсно потрібно дбати про безпеку, не забувати і про щеплення. Ну, шануємося.
Дякую.